Спортивні штани, другий сорт, десять кілограмів за ціною тисячу чотириста гривень. Дивимось. Перші у нас такі крутезні штани. Джордани. Гляньте. Красиві, красиві. Я нагадую, що це другий сорт. Наступні чорні. Так, це розмір емочка у нас. Наступні ось в такому класному кольорі. Показую вам штанку. Далі ось такі от жіночі. Наступні темно-сині. Ось така штанка. Штанка широка, до речі, знизу. Наступні. Так, це у нас штанішки від якогось бренду. Далі той самий бренд. Ось такі чорненькі. Ось така штанка. Наступні в сірому кольорі. Ось так вони виглядають. Дивимось. Штани десять кілограмів, тисяча чотириста гривень. Хто бажає замовити, вам потрібно зв'язатись з нашими менеджерами, написати їм на Viber або Telegram. В лотику є різні розміри від найменших до найбільших. Штанішки класні, я нагадую, що це другий сорт. Нам попались Джордани, люди. Дивіться, які це гарні велюрові. Наступні ось такі. Показую штанку. Штанка на резиночці. Наступні в чорному кольорі. Так, це я вам показувала зад. Показую вам ще пару позицій, але це ще не все, тому що в лотику залишились штани. Тому, якщо вам сподобався лотик, дивіться, які ці великі. Зв'яжіться з нашими менеджерами і забирайте.